Війна змусила футболістів грати без глядачів, але зараз починають з'являтися поступово вболівальники на трибунах. Є Полісся, Тейлор просить передачу, але м'яч не отримує, отримує натомість Козак. Козак може пробивати по воротах. Козак знаходить свою позицію для удару в ближню дев'ятку намагався.
Розбираються в цій ситуації житомиряни. Микола Шапаренко підхоплює м'яч. Дуже гарний пас на Ваната.
За відсутності Володимира Бражка було зрозуміло, що на нього буде дещо більше навантаження саме з комбінаційної точки зору. Тим часом Буяльський пробиває рикошет. М'яч повз ворота пролітає, буде ще.
Двоє гравців відволіклися на роботу корпусом Ваната. Костянтин Вівчаренко отримує м'яч, віддає на Миколу Шапаренка, той підняв голову, подивився, де ай-яй-яй-яй-яй.
Змінює швидкісні якості цього гравця. Він якраз достатньо мобільний футболіст.
Я думаю, що Лукас Тейлор з цим не погодиться, він скаже, що це м'язи. Це винятково м'язи, а от і Георгію Бущан.
Воріт, але виправляється динамівці. Андрієвський допоміг захисникам вийти з оборони в атаку. І зараз хороша передача на Андрія Ярмоленка.
І вихід 3 в 3 міг би бути. Так, Владислав Ванат отримує і розбирається всі ситуації. Чекаємо тільки реакції арбітрів.
Житомирського Полісся, але Кравець м'яч підбирає. До речі, теж футболіст, який повернувся з-за кордону і транзитом через Ворсклу, щоправда, опинився в Житомирі. Але футболіст, який знає, що таке іспанський футбол. Зараз небезпечна атака у Динамо. Удар Георгія Бущана.
Боже.
Зараз він стає опцією для передачі свого часу. Георгій Бущан прокачав це вміння грати ногами, вміння використовувати коротку передачу саме як зброю. Зараз класна атака у виконанні Динамо. Ванат на ударну позицію не вискакує, але атака Динамо триває далі. Ярмоленко м'яч пропустив на Вівчаренка. Можна завдавати удару!
І це чудовий.
Прекрасний м'яч! Робить скидку головою на Буяльського, виграє боротьбу і далі вже падає Віталій Буяльський. Арбітр вважає, що має бути жовта картка для Кравця. І це вже друга жовта картка.
І це друга.
Тут акція. Отримаєш дві жовті картки і третя безкоштовна, але вона вже червоного кольору. Зараз для нього шанс. Оригінально, не в ближній верхній кут воріт Олександр Андрієвський пробивав.
Скажемо браво Олегу Кудрику.
Команда діє проти гегемона українського футболу. Андрієвський віддає передачу ліворуч. Хороша передача у вільну зону. Тут можна загострювати. Передача на Андрієвського! Добивання! І як же так м'яч не опиняється в сітці воріт? Владислав.
Сьогодні перший гол на його рахунку, другий гол, нагадую, забив Микола Шапаренко. І зараз
Ярмоленко п'ятою! Ну це побереже Ваната.
Якби Супряга.
З огляду на це Ванат з дублем піде чи з передачею?
Ой-ой-ой-ой-ой! Що зараз зробив Ванат?
Передачею Ваната йде.
Знову Костянтин Вівчаренко дуже здорово відпрацьовує в перехопленнях.
Сьогодні крутезний поєдинок видає. І зараз хороша передача! І Шапаренко на...
Навіть при тому, що вони виграли вже фактично можна сказати з таким розгромним рахунком, мав би трошечки висказатись що-небудь Самбі Діало, тому що
Шепелєв зараз непогано пробиває з дальньої дистанції.
так.
Караваєв. Зараз красивий політ від Кудрика. Андрієвський вирішив не пробивати.